Слава Ісусу Христу! Возлюблені у Христі брати і сестри, сьогодні хочу звернути вашу увагу на одну з найбільших проблем людства, яка особливо сильно проявилася саме зараз, це алкоголізм. Чому саме зараз про це ми повинні думати і говорити? На це йде кілька причин. По-перше, йде повномасштабна війна. Ми декілька разів на день чуємо сигнал повітряної тривоги. Нестабільна ситуація з електропостачанням викликають у людей паніку і стрес. А дуже багато людей, особливо морально і духовно слабких, шукають вирішення проблем саме у випивці. Звичайно, ми розуміємо, що це не вихід, адже після випивки проблеми і неприємності тільки зростають. По-друге, наближаються різдвяні та новорічні свята, які наш народ також звик святкувати з великою кількістю алкоголю. Дорогі брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що алкоголізм – це хвороба, яка потребує лікування, а сам алкоголь чинить велику шкоду нашому організму, що є порушенням заповіді Господньої, тобто гріхом. Звичайно, церква не виступає за повну заборону спиртного, але виступає за помірність у всьому. І вино веселить серце людини, і елей намащує лице її, і хліб підкріпляє серце людини. Говорить псалмоспівець Давид про дари Божі. Так і хліб, і вино були створені Господом для того, щоб людина цим користувалася, але користувалася для добрих цілей, а не собі на шкоду. Я закликаю всіх українців свідомо ставитися до свят і випивки під час застілля. Пам'ятайте, що до 6 січня триває Різдвяний піст. Ми не маємо права забувати за наших захисників, які зараз перебувають в окопах під снігом і дощем, морозом і вітром, боронячи наш спокій. Тому, сідаючи за святковий стіл, виконуючи Божі настанови, рекомендації лікарів і прислухаючись до своєї совісті, обмежимо вживання алкоголю, а посилимо наші молитви до Творця за швидку перемогу та справедливий мир для України.
Благословення Господнє на вас та благодаттю, чоловіколюбством, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу!